Його подарунок для однокласників мій син хотів теж, щоб був дуже оригінальний та дуже смачний. І ось я приготувала ведмедики з маршмеллоу, а потім приготувала поп-іт, пряники, пташине молоко, також тістечко персики. Ну, зараз я вам покажу коротке відео. Отже, у пакет я спочатку ставила пряник цифра вісім, далі пряники з різними малюнками, знову пряник сніговик, далі зефіросендвіч, також ось такі міні-пряники, скажімо, тістечко персики, пташине молоко, також ведмедики з маршмеллоу, знову пташине молоко у виді подарунка і поп-іт з маршмеллоу. Всі ці солодощі були неймовірно смачні. І ось так виглядав один подарунок. Працювала над цими солодощами декілька днів, але саме головне, що всім цей подарунок сподобався.